Привіт! Мене звуть Григорій Горобій. Я YouTube-продюсер і бізнес-тренер. Мені дуже пощастило, адже я став експертом, який оволодів методикою Delta Vortex. Це щось неймовірне. Це активація нового стану і нової гілки реальності, яку створили Світлана Остапчук і Наталія Шнайдер. Що по змінах відбулося за цей період? Змінився стан, змінився секс, адже Дельта Вортекс збуджує ідеї та потенціал. Виріс дохід в два з половиною рази. Для мене це, як для чоловіка, дуже важливий показник. Раніше я проводив бізнес-розбори і говорив про стан, а тепер я знаю, як його відчувати і передаю це іншим. Не просто даю конкретні кроки, які людина могла повторити і до того, а ще і даю нові відчуття, коли людина дійсно прагне розкрити свій потенціал. Не ігноруйте можливості, обирайте себе, обирайте свою нову гілку реальності, відчуваючи, до чого прагне ваша душа. І тоді кожна ваша мрія зможе здійснитися зовсім скоро.